Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Пише, що Малюк зібрав термінову нараду, якщо про рахунки в Москві правда, Міндічу, Галущенку, Єрмаку кінець. Тобто найближчі друзі Зеленського відмивали корупційні бабки з Центроенерго у Москві, пише десантник Погребинський. Тобто у одного з фігурантів блокнота і піде охрана президента Р Ф. Тобто їм не хочеться направляти гроші на будівництво захисних споруд, але на Р Ф, за словами Золкіних, Лещенків, Петрових, Іванових, працює Забродський, Порошенко, НАБУ. Ви уявляєте, який інформаційний світ на виворіт створила монополія влади на інформпросторі. А от що говорить військовий Гунько про ситуацію в країні.
Бажаю здоров'я! Сотні тисяч найкращих синів та доньок України, на жаль, вже ніколи не повернуться до нас. Сотні тисяч українців скалічених, близько п'яти мільйонів українців втратили все, що мали, та змушені або починати з нуля, або просто бомжувати. Мільйони українців виїхали за кордон. Пенсіонери живуть в злиднях. Поранені та скалічені оборонці нікому не потрібні і просто викинуті, як сміття з армії. Економіка знищена, військова оборонна промисловість також знищена. Конституція на паузі. Але знаєте, в чому парадокс? В тому, що два мільйони дармоїдів, чиновників та держслужбовців живуть собі як у Бога за пазухою та продовжують використовувати війну задля власного збагачення та задля того, щоб висмоктати останні крихти з бюджету України. Як таке може бути, що в самій багатій країні самий бідний народ? Як таке може бути, що саме бідний народ має самих багатих держслужбовців та чиновників? Як таке може бути, що під час повномасштабних бойових дій звичайні українці гинуть, захищаючи армію дармоїдів та зрадників? Тих, хто знищує та зливає Україну. Робіть висновки, бережіть себе. Слава Україні!
Дана Ярова підкреслює, стовідсоткові бабки немаленькі. Ось ця суть мені розписав прокуратура, С Б У, всі силовики і РЕБ. Це така була домовленість. Тепер зрозуміло, чому С Б У, Д Б Р, Б, прокуратура кусали НАБУ і САП, чому стежили за детективами, ламали їм кар'єри, садили у СІЗО та зливали матеріали справи, бо всі вони були у темі і, схоже, не безкоштовно. Поки країна виживає без світла, поки хороші хлопці гинуть на фронті, у тилу ділили потоки, які йшли до росіян буквально під час повномасштабної війни.
І от тепер не дивно, чому з вчорашнього дня пан Малюк мовчить, як води в рот набрав, а хоча мав би стомитися виписувати підозри. Підозри за державну зраду немає, коментарів Д Б Р немає ні від кого, а від очільників Д Б Р, БЕБ та Генпрокуратури. Бо тепер зрозуміло, мовчать ті, хто сидів за одним столом, і це ще навіть не все опубліковано. І коли нам всім казали про те, що Майдан з картонками проплачений, вони це сказали спеціально, бо якби тоді не відстояли НАБУ та САП, ці історії сьогодні випливають на світло, і сотні мільйонів доларів просто зникли б, як і совість у тих, хто мав би стояти на сторожі держави. Я не знаю, як збирається виходити з цієї історії влада, але несемося. Політолог Юрій Левченко підкреслює, мільярдні розкрадання в Енергоатомі Міндіч, Галущенко, Єрмак і Татаров мають давно сидіти у в'язниці за те, що досі цього не сталося. Відповідальний Володимир Зеленський. Сьогодні НАБУ провело низку обшуків олігарха Тимура Міндіча, співвласника кварталу дев'яносто п'ять, а також міністра юстиції, колишнього міністра енергетики Германа Галущенка. Обшуки стосуються дуже масштабних корупційних схем в енергетиці, а також НАК «Енергоатом», державної компанії, відповідальної за усю атомну електроенергію України. За даними слідства, мова йде про розкрадання мільярда гривень. Сьогодні ж було оприлюднено записи НАБУ, на яких фігурують головні організатори цієї злочинної схеми Міндіч і Галущенко, а також є головні виконавці, наближені до Галущенка Рішали Басов і Миронюк, які багато років працювали з Галущенком. Також на записах згадується дуже наближена до Галущенка Світлана Гринчук, теперішній міністр енергетики. Зокрема, Миронюк говорить про Гринчука: зарплату плачу їй я. Оприлюднені плівки показові, не менш показовими є фотографії спортивних сумок, напханих пачками доларів у той же час, коли фронт стікає кров'ю, а країна потерпає від енергетичної кризи, спричиненої варварськими обстрілами російських загарбників, дуже наближеної до влади олігарх та фактично підконтрольні йому члени уряду негідники, призначені більшістю слуг у Верховній Раді, попри неодноразові попередження та протести громадськості, зокрема нашої партії народовладдя, розкрадають мільярдні кошти, які мають іти на енергетику. Але і це ще не все. Буквально за кілька годин до обшуків Міндіч терміново виїхав з України, злив йому відповідну інформацію антикорупційної прокуратури Андрій Сенюк. Журналісти довели, що Сенюк тісно пов'язаний з адвокатом Міндіча Олексієм Менєвим і неодноразово зустрічався з ним впродовж останнього часу. А вишенька на торті – це те, що до усіх цих корупційних схем прямо причетний зрадник, багаторічний агент Ф С Б Андрій Деркач, колишній нардеп, а нині російський сенатор. Саме через один із столичних офісів Деркача відмивалися корупційні кошти, отримані на схемах в Енергоатомі. Лише через структуру Деркача було відмито близько ста мільйонів доларів. Про те, хто такий Галущенко, наша партія людей праці народовладдя заявляла неодноразово ще від Часу його призначення міністром енергетики ми заявляли і про його багаторічні тісні зв'язки з Деркачем, і про його корупційні схеми в Енергоатомі. Ми вимагали від Володимира Зеленського та всієї його влади слуг спочатку не призначати його, а потім звільнити за небезпечне його ув'язнення. Проте його не тільки не покарали, а навпаки, перенаправили на Міністерство юстиції, а його протеже, таку ж саму корупціонерку Гринчук, зробили новим міністром енергетики. При цьому наголошуємо на очевидному, але дуже важливому факті: всі ці масштабні корупційні схеми та злочинна кадрова політика не могли бути реалізовані без схвалення ЄРМАКА, без впливу якого неможливо було би, наприклад, зібрати відповідні голоси у Верховній Раді та його заступника одіозного смотрящого за правоохоронними органами Татарова. Ми впевнені, що вони обоє у долі у цих схемах. Наша партія людей і праці народовладдя заявляє, що всі організатори, виконавці, кінцеві бенефіціари та покровителі цієї масштабної корупційної схеми в українській енергетиці Міндіч, Єрмак, Татаров, Галущенко та його рішали, Гринчук, а також Синюк, який очевидно допоміг Міндічу втекти, мають бути оперативно ув'язнені. Також вимагаємо від прем'єр-міністра Юлії Свириденко невідкладно внести до Верховної Ради подання про відставку Галущенка та Гринчук, а від Верховної Ради невідкладно зібратися та за це проголосувати. Одночасно народовладдя констатує повну неадекватність сьогоднішньої реакції Володимира Зеленського на цю новину. Замість того, щоб хоча б публічно звернутися до свого ручного прем'єр-міністра Свириденка та не менш ручної фракції «Слуг» у Верховній Раді з закликом терміново забезпечити звільнення Галущенка та Гринчука, також самому звільнити ЄРМАКА і Татарова. Він лише обмежився пустими загальними фразами про потребу результативної дії проти корупції. Подальше його зволікання щодо цього питання вкотре проілюструє, що він, як і згадані вище корумповані високопосадовці його влади, слуг працює виключно на інтереси правлячої олігархії та її прислужників, повністю ігноруючи інтереси більшості українського народу, людей праці. Тож звертаємося до усього українського народу із закликом робити відповідні висновки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.